Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож, приготуйте зошити з читання, прості олівці та кольорові олівці. На початку розімнемося. Станьте рівно, повторюйте за мною рухи та слова. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі ми їх складемо. Послухайте, який я сьогодні згадала вірш. Через міст мчить трамвай, я кричу йому: стривай, підвези до телеграфу, телеграму дам жирафу. Подзвоню по телефону тигру, страусу, пітону, і сказав мені трамвай: ти одне не забувай, і це мають знати всі. Я трамвай, а не таксі. Любі мої, а що б ви відповіли, якщо б були б на місці трамвая? Поставте відео на паузу і скажіть свою відповідь. Продовжимо. Уважно розгляньте малюнки. Я буду називати їх, а ви як почуєте в слові назві звук Т або Т, відразу плескайте у долоні. Домовились? Почали. Автобус, вантажівка, мотоцикл, машина, потяг, повітряна куля, ракета, дирижабль, літак. Відтепер відкрийте зошити. Знайдемо спільний звук у словах-назвах цих предметів. Торт, картопля, тарілка, молоток, тюльпан, стілець, п'ять. Робимо висновок. У словах назвах малюнків живе звук великого молотка Т або маленького годинника Т.
Порівняємо, в яких словах ви почуєте твердий звук Т, а в яких м'який звук Т. Ну і не забувайте, що ці звуки можуть бути на початку слова, всередині слова або в кінці слова. Пам'ятаєте, тверді приголосні носять сині костюмчики. А от про м'які приголосні я повинна вам розповісти, що вони носять зелені костюмчики. Троянда. Ви чуєте твердий Т чи м'який Т? Де ви його чуєте? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, в слові троянда на початку ми чуємо твердий звук Т. Наступне слово танк. Звук Т чи Т ви чуєте? А де ви його чуєте? На початку, всередині чи в кінці слова? Танк. Правильна відповідь. Ви чуєте твердий приголосний Т на початку слова. Розберемо ще одне слово. Стілець. Т чи Т ви чуєте в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці слова? Стілець. Правильна відповідь. Ви чуєте Т всередині слова. Позначимо м'який звук зеленим кольором. Слова зошит, люстра та йогурт розберіть самостійно. Звуки Т та Т позначаються великою та малою буквою Т. На що схожа буква Т? Комусь вона схожа на ліхтар, комусь на молоток. А вам, діти, на що схожа буква Т? Давайте її надрукуємо. Поставте крапку посередині верхньої лінії клітинки. Від неї проведіть пряму лінію вниз довжиною дві клітинки. Залишилося провести горизонтальну лінію по верхній лінії цієї клітинки. Велика буква Т надрукована. Тепер треба відступити одну клітинку і намалювати малу букву Т. І в такій послідовності до кінця рядка.
Діти, хто тут намальован? Правильно, Том і мама. Побудуємо будиночок для слова Том. Скільки ви чуєте звуків в цьому слові? Т, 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 О, М. Правильно, три звуки. Отож, в нашому будиночку буде три кімнати. В першій кімнаті живе твердий приголосний Т. Позначимо його синьою рисочкою. У другій кімнаті голосний О. Позначимо його червоним кружечком. І в третій останній кімнаті живе твердий приголосний М. Позначимо його синьою рисочкою. Тепер запишемо слова літерами. Перша буква Т. Ми її напишемо велику, бо всі клички тварин пишуться з великої букви. Отож, перша Т, друга О, третя М. Том. Слово мама розберіть самостійно. Читаємо букви Т, О, М, У, А, Т, У, О. А тепер склади А, Т, У, Т, О, Т. Тепер навпаки. Та, Ту, То. Решту прочитайте самостійно. Діти, згадайте, з якими звуками ми сьогодні познайомилися? А яка буква позначає ці звуки? Молодці! На цьому наше заняття закінчено. І я кажу вам, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!